Друзі, привіт! З вами український bakugan Ком'юніті, а також UBC. Сьогодні ми будемо робити обзорчик на трьох бакуганів, трьох драгоноїдів першого сезону. Якщо коротко, UBC – це український bakugan Ком'юніті. Ми займаємося популяризацією бакуганів в Україні, тих самих раритетних, тих самих перших бакуганів, які вийшли ще в далекому 2008 році і так далі. Сьогодні зроблю обзорчик. Ми зробили опитування, в якому ви все-таки дали нам зрозуміти те, що ви хочете бачити нас на YouTube, тому зараз ми тут і робимо обзорчик на бакуганчик. Поїхали. Почнемо, мабуть, з самого першого впізнаваного бакугана усюди. Я думаю, всі, хто знайомі хоч якось з бакуганами, вони впізнають цього бакуганчика. Це Pyrus Dragonoid під назвою Драго. Давайте візьмемо його карточку. Ось так вона виглядає. Так виглядає сам персонаж. Ось його карточка. Ну що ж, давайте ми його відкриємо. Давайте ми його навіть запустимо, щоб було класно. Ось так от. Прекрасно. Pyrus Dragonoid з'явився він ще в першому сезоні. Тобто весь сезон починається, всій перший сезон, він заключно тримається на тому, як в нас розповідається вся історія про наших бійців. І одним з головних персонажів є Ден зі своїм бакуганом Драго.
Bakugan Brawl! Bakugan Stand!
Mantris 290 Drago 340.
Своїм бакуганом Драго. Ден зустрів свого бакугана Драго ще в битві. І тоді вони познайомились, і між ними відбулася, так скажемо, комунікація, вони подружились, і далі відбуваються всі ті події, які були. Отак виглядає даний bakugan. Насправді дуже класний bakugan. На мене його версія 360G. Він в кастомі, виглядає в розкрасі як в аніме, стихія Pyros. Ну і ось, після того, як Ден, Руно і Маручо зустрічаються проти Клауса фон Герцена, Хуліо і Чанлі, у них відбувається така битва, в якій в процесі Драго еволюціоновує.
Power level increase detected.
That's it, Jen! We got him now!
Oh man! Drago, you've evolved!
So this is what my new body feels like. Pyrus Delta Dragonoid!
Еволюціоновує він свою еволюцію, першу свою еволюцію Pyrus Delta Dragonoid. Так виглядає даний персонаж.
Еволюція дійсно класна. І Дельта Драгоноїд сильно виділився, мабуть, в першому сезоні отаким дизайном. Зараз я вам його покажу. Ось так виглядає даний бакуганчик. Дуже гарний дизайн. Це bakugan спеціальної атаки, тобі ж Special Attacks. Чому? Тому що у нього є ось таке металеве кільце, яке допомагає при закручуванні запускання бакугана на карту. Він відкривається і попадати набагато зручніше, легше. Можна робити, так скажемо, непогані такі оберти і трюки. Нехай так. Ось так виглядає даний bakugan. Він в кастомі, кількість G 450. Bakugan є досить рідкісним, сильно рідкісним, і ще плюс до того він часто виникає проблема в закриванні і відкриванні у дуже багатьох людей, але, як бачите, в мене він працює повним ходом, тому що я і ремонтую, і кастомлю бакуганів, і в принципі я з ним певний час морочився і знайшов вихід, як його зремонтувати, і в принципі вийшло. Такий от прекрасний bakugan. Мені дуже подобається ця еволюція. І тоді, коли Драго еволюціонував, ми побачили саме ось такого. Чим він відрізняється від аніме, мабуть, тільки тим, що в нього тут шия, як бачимо, ось така срібляна більше, але в аніме цієї шиї взагалі немає, тільки ось його нижня частина челюсті, ось тут челюсть його, вона була дійсно металева в аніме, але шия не була металева, це цікавий факт. Я це коли зрівняв, аж на це, ну, зразу ти не звертаєш на це увагу, але коли приглядуєшся, дійсно воно так і є. Ось такий драгоноїд, перший за всі еволюції Драго, у нього ріг в іншу сторону. <laughs> Тож цікавий такий факт. Ось так вони виглядають, ви можете їх зрівняти. Двох драгоноїдів. Справді класні бакугани. В колекцію мати їх — це, мабуть, одне задоволення. Поїхали далі. Той самий легендарний Пайрус bakugan. Аполлонір. Ось так виглядає даний бакуганчик. Це той самий древній воїн, як його там називають. Легендарний bakugan. Па-бам! Один із шести легендарних давніх воїнів. Він сильно виділився тим, по-перше, він рахується так головою, так скажемо, цього всього комітету їхнього. В нього 500 G, як і всіх решта. І в мене версія теж 500 G. Дуже повезло, це дуже класно. Він, відповідно, теж в кастомі, в нього все промальовано, роги, крила, хвостики, лапки, маленькі деталі і так далі. Bakugan працює прекрасно, як і всі решта. Дуже подобається. Ми його побачили в тій самій битві, коли Ден попав в
Вимір смерті.
І коли він туди потрапив, вони зустрілися з воїнами, і тут відбулася битва, в якій Драго повинен був стати сильнішим і повинен був перемогти того самого Аполлоніра. Ось така легендарна сценка, ось так вони зустрілись. До речі, класний, виходить, момент.
Ось так от. Тоді Ден з Драго перемогли Аполлоніра, і Аполлонір сказав, що їм потрібно пройти ще одну перешкоду в тому плані, що їм потрібно перемогти всіх їхніх друзів. Ну це вже зовсім інша історія. Сьогодні ми цікавимося тільки самими драгоноїдами. Насправді дуже класний bakugan, у нього 4 пари крил, дуже тонкий довгий хвіст. Обзор на нього в нас є в Тіктоці, тому залітайте. Ось наш Тікток. Там дуже багато класних відео, ще трішки, і нас буде 10 тисяч. Тому, я думаю, це якраз класний привід для того, щоб ми зробили якийсь конкурс, а він обов'язково буде, тому залітайте, підписуйтесь і будемо рухати, так скажемо, цю всю двіжуху далі. Ну що ж, а зараз давайте запустимо всіх цих драгоноїдів на кожну з їхніх карт воріт. Почнемо ми з першого драго. Поїхали. Bakugan в бій, bakugan на поле, Пайрус, Драго в бій. Відкриємо його повністю і покладемо його на його ж карту воріт. Поїхали далі. Bakugan бій. Ого, аж вилетів. Давайте ще разочок. Запустимо цього бакуганчика. Пайрус Дельта Драгоноїд бій. Прекрасно. Відкриємо його повністю. І поставимо його на карточку. Ну і останній наш bakugan. Драгоноїд першого сезону. Bakugan бій. Пайрус Аполлонір на поле. Ось так. Відкрився. Класний bakugan, у нього теж рухається челюсть. Цікавий момент. Отак от поставимо їх. Насправді всі ці бакугани, вони дуже гарні. Зараз я трошки зближу і покажу вам, як вони виглядають трішки ближче, з різних ракурсів. Насправді всі ці драгоноїди класні, мати в колекції це, мабуть, одне задоволення. Всі вони також в кастомі. В кастомі це означає, що вони всі в аніме розкрасі пофарбовані і захисним, так скажемо, лаком покриті, для того, щоб все це покриття, вся краска, вона трималась. Справді бакугани дуже класні. Ось так. О, у мене пропало світло, ребятки, ну я думаю, це часта проблема і у всіх. На цьому, мабуть, все. Всім дякую за перегляд. Скоро буде наступне відео. Ви пишіть коментарі, діліться з друзями, підписуйтесь на TikTok, на Instagram, підписуйтесь на bakugan магазин bakugan Shop, в якому ви зможете придбати ексклюзивні карти, бакуганів, рідкісних, bakugan пасток, обладунки і тому подібне. Залітайте, підписуйтесь, а на цьому, мабуть, все. Всім дякую за перегляд і всім пока.